Доброго тихого дня усім, хто нас дивиться!
Вас вітає команда комунального закладу ПОКОТИЛІВСЬКИЙ ліцей номер два.
ЕКОЛЕНД! Наш девіз! Зробимо цей світ кращим! Привіт, люди! Всіх вітає ваш ЕКОЛЕНД і бажає щастя, миру і добра, здоров'я тону, достатку, щоб посміхались, бо зовсім скоро на нас чекає перемога. Ну а ми агітувати будем серцем всім, нашу природу любим, бій дамо злу, що у нас гуляє, бо нас одна мета єднає.
Енергійні,
кмітливі,
організовані, люблячі,
ексцентричні,
надійні та дивовижні.
Це всі ті якості, які уособлює собі наша екологічна агітаційна бригада
«ЕКОЛЕНД»!
Глобальна проблема постала сьогодні, міняються швидко умови погодні.
Узимку тепло, а влітку не дуже, та всі до проблеми цієї байдужі.
Повені, зсуви, природні пожежі, де ж всьому край або хоч якісь межі.
Бурі, вітри, торнадо та шторми, світ потребує екореформи.
Стан в Україні жахливо тяжкий, напав на нас взимку ворог бридкий.
Від бомб і ракет ґрунт потерпає, а атмосфера весь бруд поглинає.
Але не засмучуйтесь і не журіться, а краще навколо всі озирніться. Та хоч в нас невелика країна, з серцем великим в нас кожна людина.
Всі патріоти один механізм, діють на благо, як живий організм.
Найбільше природі шкодить людина, хоча має бути з нею єдина.
Та наша команда рішення знає.
Послухайте нас, ми всіх закликаємо.
Наче той страшний сон, увірвалась наші будні війна, і ракети бомби з неба летять, і всю радість у нас крала вона, ліси трави горять, і пошкоджено шари у ґрунтів, бо кати землю рідну бомблять, і в атмосфері рівень забруднень досяг апогею. Чому все так? Чому війна? Біль і страх приносить вона. Чому все так? Природа кричить, душа її в ранах, а серце палає. Чому все так? Наша війна? Горе і біль приносить вона. Чому все так? Природа кричить, про допомогу людини благає.
Дівчинко, скажи, будь ласка, де ми?
Хто ти і чому так гірко плачеш?
Я землі, струмки, моря й озера, ґрунти і гори. Я Україна.
Оце так сама ненька Україна? Дуже приємно познайомитись, завжди мріяла з вами зустрітись.
Так чому ти плачеш і що ми тут робимо?
Чотири.
Я лью такі пекучі сльози, бо лютий ворог розриває мене на шматки, знищує. Місця, які я створювала віками, з яких я черпала сили та натхнення, лежать у руїнах. Немає цілих міст, містечок, селищ, лісів, полів. Немає. Навіть моря, мої моря. В мене вже немає сил, мої рани не загоюються, тому я зібрала вас всіх тут. Допоможіть, благаю.
Люба мила наша Україна, скажи, будь ласка, як нам тобі допомогти?
Не плач, будь ласка, витри сльози.
Ми зробимо все, що в наших силах, аби на твоєму обличчі знову засяяла посмішка.
Ну, друзі, об'єднаємось заради перемоги.
Я наділю вас усіх суперсилою, яку я черпаю з цього клубочка, свого серця і душі. Тебе, кіт Степане, наділяю силою ловця. Ти переловиш усіх шкідників. Ти, пес Патроне, допоможеш відновити шари ґрунтів і займешся розмінуванням. Ти, єноте, поїдеш на моря та зробиш їх безпечними для відпочинку. Лелеко і Тимко, для вас також є особлива місія. Тримайте насіння, насадіть його по всій країні, щоб наше повітря стало чистішим та легшим. Летіть, мої любі, рятуйте Україну!
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Рідна ненько, приймай роботу, ми закінчили.
Любі мої ріднесенькі, увесь цей час я спостерігала за вами. В мене бракує слів, щоб висловити вам свою вдячність. Низький уклін.
Це також наша рідна земля, і ми повинні всі разом дбати про неї.
Бо саме в єдності наша сила.
Один, два, три.
ЕКОЛЕНД!
Усе, що потрібно, ми вам розказали. Наочність доступну продемонстрували.
Діяти треба, це знаємо, робимо, нові ідеї і вихід знаходимо.
Хто, окрім нас, нам допоможе, хто все змінити і виправить зможе?
В ряди юннатів приєднуйся скоріше, коли багато нас, то все стає простіше.
Єднайся, громада, бо разом ми сила, щоб наша команда цей жах зупинила.
Болісні рани має природа, стогне, ридає планета Земля.
Гасне і в'яне прекрасна врода, плаче природа, немов немовля.
Землю з колін підійняти ми зможемо, разом розквітнути їй допоможемо.
Час сучасне рішення нам пропонує, чудових ідей багато дарує.
Як жахливо бачить серце навкруги, тяжко чути стогін рідної землі, і тому прохаємо нам допомогти і природу нашу врятувати, зберегти. Ми за те, щоб пташки співали, ми за те, щоб сміття збирали, ми за ліс і за ґрунти води схаменись постій. Людина, зупинись, не смій.